<laughs> Я побула на вашому виступі. Ви дуже чесна, правдива. От поділіться, будь ласка, для тих людей, хто теж хоче проявлятися, але боїться себе показати справжнього. Що вам допомогло?
Багато факапитись. Можна обісратися, потереть попку і побіжати далі.
Це та історія, да, щоб дозволити собі робити помилки.
Так, дозволити собі робити помилки — це дійсно важливо. І постійно в нас просинається, мені також, перфекціонізм. І тут дуже важливо балансувати між цим, щоб зробити хуйовий продукт, чи зробити нормальний продукт, але десь зупинитися.
Яка ваша формула автентичності?
Ну, формула автентичності. А що значить формула?
Це якісь головні, знаєте, критерії, які в сумі роблять вас унікальною.
Ну, от завернули. У мене є теорія суперсил. У вас є талант, є енергія і є, типу, час, який ви менеджерите, щоб це робити. Ну, я сьогодні як казала про фокус.
Відкидуємо ідеалізм, перфекціонізм і йдемо.
Ну, в балансі, щоб він був не на 10, а хоча б на 7. На 3 це не окей, а на 7 нормально.